І в мене троє діток, старшому сину сім років і двом донечкам чотири і два роки. Найбільша була проблема в тому, що мені не вистачало знань, як це робити краще, якими саме вправами займатися, і чи не нашкодить щось моїй дитині, якщо я буду робити неправильно. Тому основне, що мені було потрібно, це структура, програма, що я могла б легко робити кожен день зі своїми дітьми. Жодних сумнівів взагалі, тому що дитячий розвиток – це пріоритет номер один на даний момент для мене. Ну, у себе в будинку, розвиваючи заняття для діточок, і, власне, там я вперше зрозуміла, як можна вдома самостійно займатися зі своїми дітьми, навіть не ходячи ні на які заняття. Тобто це було таке перше знайомство, надихання, стимуляція мене на те, що можна це робити самостійно, аби знати як. Головніше, що от саме для мене було важливо, це структура. Це структура занять, тобто саме що за чим, коли, скільки, як, як довго цим займатися, скільки часу цьому приділяти. Ну і дуже, що це, це мотивація, це дуже велика мотивація, надихання, стимуляція це робити, тому що Альона дуже детально пояснює, для чого ми це робимо. І я кожен раз, коли е, думаю там полінуватися або не поробити, я зразу згадую, в мене просто в голові Альонин образ, Альонин голос, давайте, наскільки це важливо, що мозок дитини там розвивається до трьох років і часу нема, роби. Оце було для мене просто безцінно. Дуже багато, їх реально дуже багато, тому можна вибрати на будь-який смак. Ми насправді, що мені подобається, що ми можемо, я просто пропоную своїм дітям а, великий перелік, і ми робимо те, що подобається на даний момент, чим хочуть займатися діти. І що цікаво, вони запам'ятовують ті вправи, які їм подобаються, і самі вже тобі пропонують: мама, давай там на рукоході походимо, давай зараз покувиркаємося, давай тут з дивану гірку поставимо. Тобто розширюється дуже кругозір, а чим би зайнятися. І що саме цікаве, мій чоловік, він теж, він теж слухав курс разом зі мною. В ньому Альона, власне, наголошувала, що треба заохочувати батька до вправ. І якщо до курсу він мене питав, а чим би мені позайматися з дітьми, щось мені якось нудно, ой, я не знаю, хай вони там посидять, пограються, то тепер просто кардинально, кардинально в нас по-різному, по-іншому проходять вечори, це активно, це батько приймає участь, він знає, що з ними робити, зразу раз-раз організував, там стільці поставив, У нас спортивний комплекс, власне, теж стоїть. Взагалі не вагатися, просто робити це одразу, йти, реєструватися, проходити курс. Це приємно, легко, комфортно. Це дає настільки, настільки чітке розуміння, що мені робити з моєю дитиною, що мені робити, щоб не упустити найкращий час для розвитку свого чада, найулюбленішого. Тому, будь ласка, реєструйтеся, не хвилюйтеся.